Доброго часу вам, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі за жовтень місяць, і у мене сьогодні 11 відео розпакування ваших і моїх замовлень. Хочу сказати вам красно дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви на мене підписані, робите перегляди, ставите вподобайки. Для мене це надважливо, тому що я розумію, що я щось роблю корисне і інформативне для того, щоб ви мали змогу знайомитися з продукцією результативною, екологічною продукцією турецької компанії Фармасі. Так, в мене зараз велика коробка. Ой, прям велика коробка. І що в мене перше? У мене перше, це в мене в замовленні дві чудові шампуні. Це шампуні йдуть кератинова терапія, 360 мл, 189 гривень. Гарно мати, звісно, догляд повністю всієї лінійки. Там іде сироватка такий для волосся, спрей для волосся, маска, кондиціонер і шампунь. Люди брали вже ті продукти, вирішили цей раз взяти 189 гривень. Дуже гарне відновлюється волосся, сяє, легко розчісується, не заплутується, тому ми не розтягуємо, коли заплутане волосечко, ми розтягаємо, коли смикаємо, ми розтягуємо, потончуємо волосинку, ми цього не замічаємо навіть, і потім вона стає крихка і ламка, і посічена, поступово починає ламатися. Тому завжди кажуть, не бажано розчісувати волосся або розчісуйте волосся вологе рідким гребнем. І, звичайно, майте спреї для волосся, які полегшують потім розчісування. Ось так. Далі в мене засіб, така гарна краса. Це мило для інтимної гігієни жінок. Тут у нас 225 мл. Це мило йде потрійної дії, тобто противогрибкове, противозапальне і противомікробне. Дуже, це зараз у нас новий дизайн, 200, 300, 239 гривень в каталозі. Новий такий дизайн коробочки. У мене ще є в ранішньому дизайні, але для мене воно нічим не немає, що те, що те, для мене однаково воно дуже високої якості, результативності. Якщо десь спрілість, пече щось, якийсь дискомфорт, не міняє мікрофлору, підходить для самої чутливої шкіри жінки в інтимній зоні. Мені вистачає на 6 місяців мінімум. Тобто це з дозатором дуже зручно, доктор Туна потрійної терапевтичної дії, мило для інтимної гігієни жінки.
Так. Далі в мене йде, так було замовлення, була ще акція, за кожні 5 балів можна було купити парфуми по ціні відняти 25% для всіх людей. Головне зробити на 5 балів. І людина в мене це замовлення зробила і тому замовила собі ось такі парфуми. Мене бачили, мене тестували ці парфуми, я дуже задоволена, тому що це вже повторюється не перший раз в мене в моїх розповідях. Це таке парфум такий дуже чудова парфумована водичка. Зазвичай вона 249 гривень, а зараз людина взяла за те, що купила на 5 балів з каталогу по 187 гривень. Дуже гарно, так презентабельно, я рахую, і такий аромат шлейфовий, стійкий. І її не потрібно багато, її потрібно 2-3 нажима, це максимум, максимум натискання і все. І буде шлейф, буде дійсно йти дуже гарний. Мені дуже подобається. Я для себе через скільки років відкрила ці парфуми Сігнора взагалі. Ризикнула і вдало, тому що дійсно дуже чудові парфуми. Думаю, що вони будуть. Так, далі в мене в замовленні туш Zen. Тут 8 мл, це лідер продаж, силіконова щіточка. З однієї сторони коротенькі такі, як скажемо, ворсинки, тільки це пластикові, а з іншої більш продовжені. І виходить так, що можна і коротшою, і довшою. Вона не осипається. Мені дуже подобається в тому плані, що це та туш, з якою я познайомилася, тому що вона була в стартовому наборі, який я отримувала при тому, коли тільки оформилася, зареєструвалася в компанії Фармасі. І я, звісно, була знайома з першого початку, це була ця туш. Тому для мене це напоминання те, як я починала працювати в Фармасі, знайомитися з продукцією. Чудова туш, нічого не можу сказати. Чудова. Так. Зараз будемо вже одягати окуляри. Декоративка, декоративка пішла, а я дуже полюбляю декоративку, ви ж це знаєте. Так, наче все достала. В мене в замовленні, я покажу вам тільки номери. Ось в мене три помади. Ось я от відмітила матові помади 4 мл, дуже стійкі, дуже стійкі, мені дуже подобається і я задоволена. Ось в мене три помади, бачите, я відмітила їх пастою. Це дійсно щільна текстура, дійсно, це без, як це говорять, немає Щоб хтось проти мені стояв, що вона не стійка, вона дійсно стійка, вона не липне, вона нікуди не, дивіться, вона нікуди не дівається, нікуди абсолютно, дивіться, нема нічого. Щільна текстура, бездоганний контур, матовий фініш. Я задоволена на всі 12 балів по сучасному, 4 мл, 219 гривень, але вона, ця помада, вона надовго її вистачає. Тому бувають акції, бувають різні пропозиції, які можна колись купити і дешевше. Тому, будь ласка, звертайте увагу, коли ми ставимо, консультанти ставимо десь в Інстаграмі, Фейсбуці наголоси на те, що є акція, є там тижнева, 5 днів, 7 днів, 2 неділі, місяць може бути акція. В каталогах цієї акції немає, але нам кидають. І ви, може, бачили, звертали увагу, що я стараюсь інформувати, тому що дуже важливо, щоб ви взяли по гарній ціні, тому що це чудово. І в мене такі три помади по 239 гривень. Люди вже брали. Ой, не можу, ось так. 09, 03 і 209. Отак. Покажу вам ось так. Не буду розкривати, нічого не буду робити. Тут такі віконця є, де можна побачити, але побачити це одне, а коли ви на губах відчуваєте, це геть інше, геть зовсім інше. Бачите, Фармасі дуже гарно, дуже достойно, і я задоволена, тому що я сама ними користуюся. І знову ж таки, в стартовому наборі була помада теж матова, та, з якою я знайомилася. Далі у мене в замовленні три туші. У мене такого ще ніколи не було. Три туші для брів. Ви знаєте, що я користуюся, о, вверх ногами чи що. Я користуюся, дивіться, ось так. Саме цікаво, я буду якось розбиратися з нумерацією. Так, бачите, три, ну вони якісь три, наче як різні. В каталозі виглядають ось так. Дивіться, я користуюсь, моя ось туш для брів, це ось моя. Ось я намалювала геть ту туш, щоб ви бачили, наскільки співпадає колір. Це вже моя друга. Ось така в неї щіточка. Так. 199 гривень, 5 мл. Так, дивіться. Ось так. Дуже, вона малесенька, вона така малесенька. Ну, дивіться, бачите, по відношенню до нігтика, вона менша, ніж туш для цей. І в мене, до речі, зараз вона теж на бровах. Я нею постійно користуюся, тому що я полюбляю цю туш для брів. І саме головне, її 5 грамів. Це багатенько, це немало.
І тому взяли в мене всі три кольори. Тобто взяли світло-коричневий, коричневий, темно-коричневий. Я постараюся, звісно, для себе якось вияснити, де тут які кольори, тому що я поки що не розуміюся. Я для себе, допустимо, купувала свій колір, то мені не було там є, немає, тому що я старалася роздивитися тут, але я нічого тут не роздивилася, воно не хоче фокусувати навіть. Нічого я там не розгляділа, коробочку я викинула, але на коробочці я не бачу нумерації, як вони нам видають. Я ж кажу, дякую, хто нам пакує посилки ці, тому що <laughs> я не розбираюся, як воно. Дякую людині, що це в одну хату, в один дім, в одній людині, і що це піде. Тобто я не буду, ми постараємось якось, я побачу, як я навчуся, щоб я вдруг мене такого раз і замовлять хтось таку, хтось таку. Потрібно мені розібратися, як їх розлічати. Ось такі, по 199 гривень, 3 штуки теж. Бог любить трійцю. Так. Ну, чудово, дійсно чудово. І я вам ще раз повторюю, дивіться, ось мій колір. Це туш моя, яку я помалювала. Бачите, сонечки, таке оце, вона геть схожа з цим кольором, що є. Настільки це чудово. Так, далі в мене, ви знаєте, що в мене третій рівень по клубу в Фармасі за 3 місяці я зробила. І ви бачили, я вам показувала, що мені прийшов подарунок за 1 гривню, за 99 копійок. Це мені прийшла така футболка поло. Так. Кепка і такий записник, в якому я вже працюю, це вже в мене третій записник. Я вам це показувала. Це одна частина подарунку від компанії за моє це. І та-да-дам! Я взяла техніку. Я ж вам казала, що технікою. Я взяла, це моя мрія, я все якось ніяк не могла собі це купити. Чомусь якось так виходило, що якось випадало з голови. І я взяла собі тостер за 46 гривень, за те, що в мене третій рівень в компанії Фармасі за 3 місяці. І мені за 46 гривень компанія прислала тостер. Я його, звісно, достала вже. Ось така красуня. Буде гарно буде, у мене така є від компанії Фармасі крапельна кофеварка, така у мене кавоварка біла, теж білосніжна. І буде в мене тепер тости, будемо робити тости. Дуже дякую компанії за те, що ви цінуєте нашу працю і даруєте нам такі подарунки. Тому це для мене надважливо. <laughs> Дякую. Так, і звісно, Це дякую я і компанії, і я дякую вам, мої любі, кожному, кожному, за кожен код, за кожне моє замовлення в мене. Ви теж приймали участь в тому, щоб я прийняла замовлення, його оформила, його здала, його отримала, до вас доставила. І щоб ви мали користь, результат і радість від застосування косметики, і також прибирання оселі веган, еко, чисте, щоб ви мали тільки головне користь, радість, здоров'я і красу. І кожен із вас, хто до мене звертається, хто мене купує, навіть один код, ви мене приближали до цього фінішу такого гарного, до третього рівня, тому що ви замовляли, я виконувала замовлення, доставляла і, звісно, маю за свою роботу таку винагороду. Дякую кожному з вас, кожному, кожному. Обіймаю вас сердечно. І, звісно ж таки, в мене так замовлення є, в мене бали, і я за бали взяла, тому що я не можу інакше. Я, от, допустимо, у мене 27 балів, да? Коли маленьке замовлення, я все рівно доберу до 35 балів, щоб взяти, тому що дуже гарні ставлять пропозиції. Цей жовтень місяць був надчудовий для мене особисто, тому що на все, на що я не дивилася, на ті, мабуть, 10 одиниць у нас було, на все, на що я не дивилась, було мені необхідне, потрібне, було ну, важливе. Тобто все, що б я не взяла за свою працю, за свої 35 балів, це все було потрібно. Тобто не було чогось такого, що та поставили, аби щоб нам поставити, знаєте, що не хочеться нічого купувати. Ні, молодці. Дякую компанії, що ви продумуєте для нас, щоб ми мали мотивацію все ж таки взяти на 35 балів, а потім ще на 35 балів, якщо, ви, допустимо, в мене там 48 балів, 52 бали. Тобто я щось придумаю, я доберу чимось і буду знати, що в мене буде винагорода за мою працю. Тим паче, що до мене люди звертаються, я продаю і пересилаю по Україні, і це іде співпраця. Тому ось такі по 65 гривень, це в нас іде веган, містер Віпс, концентрований гель для прання темного та кольорової білизни, 500 мл. На закладку білизни прання потрібно 33 мл. У нас є дуже гарні мірні чаші по 49 гривень. Це те, що ви будете користуватися роками. Теж містер Віпс написано. Так що звертайте увагу, що є чим виміряти зараз уже в фармасі. Дякую компанії. І Перемо навіть дитячі. І це найголовніше, що це гіпоалергенний засіб, гіпоалергенний концентрований, при тому, що не шкодить для людини, дитини і навколишнього середовища. Це веган продукція. Так що 33 мл, тут 15 прянів. В каталозі 229 гривень, я взяла за свою працю по 55 гривень. Ну, ви знаєте, якщо ви мене замовляєте на 35 балів, то, звісно, я вам висилаю повністю фото, де наші коди. Я ставлю в інстаграмі теж це, і в групах ставлю, що пропонується от завтра 1 листопада. І знову таки буде у нас на листопад місяць знову таки подарунки по приємним цінам за бали. І я теж моментально виставляю в інстаграмі, в фейсбуці, в групах своїх, що дивіться, будь ласка, є мотивованість. Якщо вам щось підходить, то згрупируйтеся з кимось і будете мати подарунки. Таке було моє 11 відео розпакування. Так я закриваю, дякуючи вам і всім, хто мене замовляє, закриваю місяць жовтень, дуже продуктивний, дуже насичений. І я вірю, що вам іде тільки на користь продукція компанії Фармасі, тому що це дійсно результативна, еко, веган і без алергій, без хімозності. І тому, якщо вам потрібно, може зареєструватись, ви хочете зберегти свої кошти, на чомусь економити бюджет, можете замовляти від одного коду. У нас дуже багато є пропозицій, коли можна на 800 гривень і безкоштовна доставка по цінам каталогу, коли можна на тобто, у нас компанія постійно нам ставить пропозиції, і це дуже вигідно, дуже цікаво і є до чого стремитися. Тому обіймаю вас сердечно, дякую, що ви зі мною. Закриваємо жовтень місяць. До нової зустрічі! З вами була Наталя. Миру в кожній оселі. До побачення. До самої найскорішої зустрічі.